Хто зробив українців рабами? Чого українці живуть найгірше в Європі, а українська пенсія така, як за один-два дня робочих десь в Німеччині і так далі? Вам не здається, що нас просто виживають, що це якийсь геноцид, що просто над українцями знущаються і хочуть зробити так, щоб ми виїхали зі своїх територій просто? Ще 30 років назад 50 мільйонів українців було в Україні. Зараз, дай Боже, щоб 20 залишилось. Навіть в тих самих 90-х ще там якусь роботу можна було знайти, щось зрозуміти, як крутитися, жити і так далі. Зараз же бізнес з податками придавили, пацани бояться з дому вийти, бо куча цих недобронравственних ТЦКшників, які там руки викручують, ламають. Над головою це рашистська херня всяка літає, в ТЕЦ поприлітало, що люди замерзають. Десь в Європі б люди вже сіли і заплакали, а в нас ще люди придумали, як голову в це всьому мить, щоб красивим піти на роботу. Настільки от нація незламна. От як українцям в таких умовах взагалі мати якусь працю? Я на це все дивлюсь, мені так вообще прикро. І от ми зараз розробили проект і я його назву антирабство, бо це реально все на рабство похоже. Де кожен українець може взяти телефон в руки, інтернет, мобільний і так далі. От чого блогери і всі щось отримують гроші за те, що в телефоні щось роблять, а звичайні люди не можуть. Чи не можуть на фізичну роботу піти, або бо її нема, або там вообще недостатньо оплачують, або, ну, неясно просто, як жити в цих всіх умовах. А тут же ми створили проєкт, де ви можете брати українські відео, тим чином боротись з рашистською ще пропагандою, розповсюджувати їх в соціальних медіа, отримувати за це ЗП. Приблизно там 100, 150, 200 к на місяць. У мене купа прикладів, як наші люди такі отримують. Якщо вам це цікаво, я безкоштовно для вас проведу лекцію, де розкажу, як це працює, і вся інформація буде за покликом в описі профіля. Переходьте, дивіться, поспілкуємось з вами, підтягну спеціалістів, і вони зараз розкажуть, як вообще українцям, що в Україні, що за кордоном жить, а не виживати. Такі умови нам постворювали, що просто жесть. Але ж ви дивіться, ви в цьому всьому не забувайте, хто головний ворог. Рашка вообще постійно працює над тим, щоб як можна більше українців виїхало за кордон. От вам не забувайте. Я розумію, що влада довела нас до того, що ми вже не розуміємо, на кого злиться. Але головний ворог — Рашка. Ви пам'ятаєте про це. Коротше, ми вам будемо давати готові відео, які ви можете розповсюджувати в соцмережах. Ми нуждаємося зараз в руках. Ми і дамо безкоштовно декілька навчальних грантів для вас. І безкоштовно також розкажемо, як ви можете зараз працювати, як можете рухатись, де вам шукати заробітки онлайн. За покликом в описі дивіться, порозмовляємо. Це абсолютно безкоштовно, друзі. Я все життя, і мені довелося іммігрувати купу разів. Якби не онлайн, я б не знаю, що робив. А так завжди, слава Богу, себе добре почував через це все. Добре, друзі, поділюсь більшими думками вже на ефірі. Розповсюджуйте це відео, щоб як можна більше людей доєднались до нас, бо у нас вже такі можливості є в онлайні. Поки держава думає, я не знаю, можливо, як додатково нас обібрати чим-то, ми думаємо над тим, як зробити додаткові можливості для того, щоб кожен українець міг себе добре і комфортно почувати. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.